Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, скільки заробляє логопед і скільки він може заробляти. Тож, рахуємо гроші логопедів. Поїхали! Нагадую вам, що досить важливо для підтримання україномовного контенту поставити вашу вподобайку, залишити коментар до цього відео і продовжити перегляд до кінця. Тож, давайте обговоримо можливості заробітку логопеда. Звичайно, логопед може працювати в дошкільному навчальному закладі, може працювати в лікарні, може працювати в школі або ж в інклюзивно-ресурсному центрі, на будь-якій з цих посад у державному або приватному закладі освіти або реабілітації дітей, що мають мовленнєві труднощі. Проте, коли ми говоримо про заробітну плату такого спеціаліста, вона не досить висока, звичайно, це буде залежати від регіону, в якому проживає і працює відповідно логопед, від тих виплат і доплат, які він отримує. Тому, звісно, зупинятися на лише такій роботі достатньо нестабільно, тому що логопед насправді може заробляти більше. І ми поговоримо сьогодні з вами про додаткові джерела фінансування, які можуть бути у логопеда. Тож, поїхали! Перше, це, звичайно, приватні уроки, які може давати логопед. Зараз неймовірна доба онлайн занять, і це надзвичайно круто, тому що логопед може надавати послуги учням за кордоном, відповідно брати вищу ціну за своє заняття, відповідно отримувати більше. Неймовірно крутий бонус. Що необхідно врахувати? Треба вміти працювати онлайн. Саме для таких логопедів я створила курс «Логопед онлайн під ключ». Він вчить всьому: як почати роботу в Zoom, створити презентацію, створити власний веб-сайт, за допомогою якого вас знайдуть учні, як створити інтерактивний план занять в Notion та автоматизувати більшість процесів своєї роботи. Це неймовірний курс і зовсім скоро він буде в оновленому форматі, тож, знову ж таки, якщо вам він цікавий, залиште про себе нагадування в коментарях. Після публікації нового потоку я відповім вам на цей коментар посиланням на цей чудовий курс. Окрім онлайн-роботи, логопед може відкрити свій інтернет-магазин. Як же буде виглядати онлайн-магазин логопеда? Це дрібні деталі, іграшки, будь-які предмети, які часом дуже довго чекати з AliExpress. Їх можна замовити онлайн, І продавати, групуючи за певними темами, не знаю, набори для дихальної артикуляційної гімнастики, іграшки там, першого типу складової структури, другого типу складової структури, для активізації мовлення, для будь-яких писемних питань, які вирішує логопед, будь-що. Можна навіть ті матеріали, які не є ігровими, все-таки використати як ігрові матеріали, і це буде неповторно виглядати. Що ж далі? Далі, звісно, ви можете створити свої авторські посібники або матеріали. Це можуть бути презентації, це можуть бути якісь друковані видання ваші авторські, а можуть бути, не знаю, дерев'яні посібники, пірамідки, будь-які іграшки об'ємні. Це можуть бути рамки-вкладиші, це можуть бути будь-які ігри з полімерної глини, з фетру, помічники логопеда, в'язані, абсолютно різні посібники і іграшки, які ви виготовляєте своїми руками або хтось виготовляє за вашим замовленням. Також це можуть бути навчання для логопедів. Багато колег з досвідом все ще соромиться проводити власні навчання, тому що їм здається, що це надзвичайно складно. Але багато молодих колег потребують саме цих знань, які взяті не просто з книжок, а пропущені через практику певного спеціаліста. Тому проводити навчання, майстер-класи, вебінари достатньо корисно і важливо. Наступне. Можна писати власні книжки, програми, збірники, які видавати безпосередньо. Це надзвичайно цінний досвід, великий сегмент аудиторії логопедичної зараз активно читає. Тому, якщо ви вирішите створити власну книгу, я думаю, вона неодмінно буде популярною. Я сама декілька запитів від видавництв отримувала на створення своєї книги, але поки що не беруся створювати даний продукт. Проте, можливо, скоро ви побачите і мою книгу на полицях у магазинах. Чому б ні? Також одним з моментів заробітку логопеда може бути проведення супервізій. Це досить вагомий внесок у роботу молодого спеціаліста, або групових, або індивідуальних. Це достатньо цікаво. Але, скажете ви, це усе способи заробітку для колег з досвідом. Де ж працювати молодому спеціалісту, де шукати додатковий заробіток студенту, який лише навчається. Це може бути ведення соціальних мереж дорослих логопедів з досвідом, чому б ні.
Створення постів, створення візуального ряду, праця у вигляді асистента логопеда онлайн, чому б і ні, це достатньо непогано. А також є можливість влаштовуватися безпосередньо на очну роботу в корекційні центри, які створюють колеги. Це теж достатньо значний і успішний проект, як на мене. Проте в свій час, коли я лише починала роботу онлайн, не так багато було можливості працювати і шукати додаткового підробітку. Тому зараз просто неймовірне коло досвіду, неймовірного, який можна здобути онлайн і, відповідно, заробляти більше. Тож, це відео вийшло досить дивне, тому що це відео про гроші, але я ні одної суми не назвала. <laughs> Але буду з вами відвертою, мені надзвичайно складно рахувати гроші і якось оцінити будь-яку працю. А ще складніше взагалі якось з цифрами. Ну от, гуманітарій — це, мабуть, все-таки про мене, тому що якщо математика в цілому як наука мені нормально, я там порахувати цифри можу, то коли це стосується грошей, мені 100, 1000 і там 10 тисяч – це одна цифра, плюс-мінус. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви знаєте, які зі мною факапи часом трапляються з податковою, де я зайві нулі дописую. Добре, що <laughs> в мене є бухгалтер, який допомагає розрулити ось такі ситуації. Тож, пропоную вам в цьому відео поділитися внизу в коментарях тим, що для вас стало відкриттям. Можливо, ви про якісь способи заробітку не знали, може, щось знайшли для себе, що вам відгукнулося. Буду дуже вдячна за такий зворотній зв'язок. А ми з вами зустрінемось у наступних відео і обговоримо не менш важливі теми. Тож, до зустрічі! Па-па-па-па!